Як ти вижив за ті 9 років, фарт чи професіоналізм? Це все відразу. І фарт, і навички, які я отримав під час навчання різних. Навички дійсно десь на автоматі. Я ніколи, поки я не потрапив в якийсь піздарець, я ніколи не думав, що взагалі, типу, ці тренування на щось, ну, типу, ну, канають взагалі. А коли ти потрапляєш в піздарець, адреналін так їбашив голову, що ти тупо на автоматі все це робиш. І потім вже, коли ти аналізуєш ситуацію на брифінгі після цього там з пацанами, то ти розумієш, що ти тупо все виконував на автоматі. Ну, типу, ти це все заучував не просто так на полігоні. І все, не зря ото дрочив медицину, не зря ото дрочив тактику і так далі. І фарт дуже сильно впливає, уж повірте, фарт дуже сильно впливає. І вірю, що гномів, <laughs> звичайно вірю в гномів. Руслан Давід вам чим не гном. Він навіть сам собі в інсту кидав, порівнював себе з Гіблі. Яка персона тобі найбільше симпатизує в історії? Ну, нема таких персон. Як прийняв рішення отращувати волоси? Ну, мені завжди хотілося довгі волосся. Але найбільш на це повпливав Атака Титанів та Ерен Єгер у четвертому сезоні. Буданов крепка людина, сильна людина, ну. Я ні від кого ніколи не фанатів і не фанатію. У мене немає ідолів ніяких. Типу, є люди, яких я поважаю, але так, щоб когось одного виділити, то це неповага до інших людей. Якщо когось одного виділяти. А це так, ну, негарно. Це посилання Discord дійсно, я знаю. У мене немає Діскорду зараз. Погоджену волос. Таку і хочу. Я собі відрізав вже волосся, в мене було довше. Ну, так і хочу. Дід внуком не був. Ну, виходить, що так, виходить, що це мій підписник, який мене за стрім снайпив та пиздив мій нік. Поряд зі мною ловить рибу.
Дід вирішив відростити волоси, щоб не бути схожим на мене.
Факт, Льоха. <laughs> Факт. Да, звичайно, ХТЗ був.
<laughs> Вийобується, дивіться. Стоїть, блядь, рибу показує, чи либу тягне. Дивіться, як він вийобується переді мною. Хорош, внук. Хорош. Я тобою пишаюсь, онук. Я тобою пишаюсь. Гарна риба.